Небачені досі Карпати. Попри знайомі назви населених пунктів і гірських вершин, з-під пензля Яреми Стецика вони виходять нетиповими, хоча й змальовані з натури або під враженнями. Інакше бути не може, впевнений автор, адже художник завжди має дивувати чимось особливим. Десяток саме таких малярських робіт є продовженням попередніх серій «Поперкалабі», «Викинь телевізор, купи картину» та «Афини». Дві з нової колекції, написаної за останніх півтора роки, вже продали для потреб українських військових з аукціону в обласній організації спілки художників. Новоспечена власниця даного полотна погодилася надати його для експозиції.
Я роблю зараз те, що міг би робити в умовах війни. Навіть якщо б зараз, не дай Боже, тут була війна конкретно тут, то я думаю, що все одно о, я би робив щось таке, як то робив, напевно, там Сорохтей там, чи ще якісь. Тобто люди такі, і зрозуміло, що воно торкає дуже сильно і дуже глибоко. Тобто це не є відсторонена річ, але вона не є на злобу дня. Тобто це є річ, яка є в, в, в такому якомусь паралелі.
Роботи Яреми Стецика завжди серед людей та на їхньому огляді у закладах громадського харчування та сервісу, крамницях, редакціях і на туристичних об'єктах, хоча й поодинці. Від зими цього року живуть у різних куточках Івано-Франківська й ці малярські полотна. Тепер вони врешті зустрілися у одній експозиції під назвою «Відчуття раю».
Ми щоразу десь дотикаємося до раю, просто не завжди це усвідомлюємо. І просто, якщо звертати на це увагу, то ми можемо спроєктувати собі, як то колись буде в раю. Наприклад, що напевно, що, звичайно, що це якийсь такий безмежний кайф, але типу зрозуміло, що він не, не просто як споживацький кайф, а напевно, що якийсь такий співтворчий.
Окрім живопису, який є чільним елементом експозиції, ще й кілька графічних серій. Це репортажні замальовки, ескізи, проекти і роздуми, сформовані в окремі колекції – євромонгольська, гімалайська, артполівська. Окрім оригіналів у куточку, ще й ксерокопії по обох залах галереї. Вподобану з величезної кількості забрати з собою може кожен бажаючий.